Тобі знайоме любові таїнство, коли він дивиться на тебе з такою невимовною ніжністю, що аж боляче. І від того погляду ти починаєш танути і водночас світитися зсередини. А потім розтікаєшся м'яким золотом, затоплюючи все довкола. І безупинно смієшся таким щасливим сміхом, що навіть ангели злітаються, аби полюбуватися, як з кожної твоєї смішинки народжується фей. З такого погляду потім народжуються слова, поступки, народжуються цілі райські світи. Кожна жінка на цій планеті заслуговує на те, щоб хтось на неї так дивився. Щоб з цього погляду, як з морської піни, народжувалася богиня кохання, яка може океаном золота розлитися і все живе довкола себе зцілити. Боже, я згадала, поки писала, ось так самій на себе дивитися і відчувати, що по той бік Божественне так само на мене дивиться. І в якийсь момент обіймами злитися і благодатно розчинитися, щоб заново народитися в новому світі, де він може так на неї дивитися, щоб вона могла золотом розливатися, з божественним кохатися і райськими світами зачинатися.